Світло забув. Зараз буде світло. Прикольно що стало, да? Ух. Ваза нашого виробництва. Ваза Аристократ. Величезна, Якісугі. З живим краєм. Вона в кадр не вміщається, якщо горизонтально. Так, тут воно було. Купа коучів в інтернеті говорять те саме. І говорять так багато, що це вже смішно. Ну, що ви мене лічите? Встав вранці, зробив, встав, зробив, впав, віджався. Це що? Це не панацея. Вдаряються саме в те, що вони неправильно ставлять цілі собі, не розраховують свої сили. Звички – це класно. Коли всі ці тренера навколо стільки цієї інформації, що ти вже навіть не віриш їм. Невже це так просто? Але виявляється, що дійсно це так просто. Береш і робиш щодня. Хоч щось, хоч якусь дрібничку ти робиш щодня. Baby steps. Помаленьку, помаленьку ти виростаєш. Це дійсно працює. Як оцю звичку собі виробити, якщо ти не можеш, ну от, наприклад, поставити собі в 6 ранку вставати щодня. По-любому десь ти зірвешся, якщо ти вставав раніше в 10, то не вийде на 6 ранку вийде. Треба поставити собі реалістичну ціль. Мінімально. В 10 ранку зазвичай встаєш, щоранку протягом тижня півдесятої. Потім 9. Потім півдев'ятої. Помаленьку. Я, власне, поставив собі мету зняти повний метр. Це дуже важко. Скільки раз уявляв, що я за це беруся, навіть починав писати сценарій, дивився курси по сценарній майстерності, 2 курси пройшов. У мене навіть сценарій є, такий заготовочка. Чого я цього досі не зробив? Невже у мене не було часу цього зробити? У мене були люди, які могли підтримати мене не тільки морально, а й допомогти знімати, знайти акторів, самим взяти участь. Хтось як оператор викликався, війду в твій проект, давай я допоможу. Прокрастинував, тому що дуже багато на себе взяв. Але тепер зовсім інша ціль. Я буду знімати от постілечка. Одну будь-яку сценку. Я навіть зараз на камеру дістану якусь книгу, оберу цю сцену, я хотів це відкласти. Я хотів там завтра, післязавтра. Ні, я не буду сьогодні знімати. І не завтра. Але сьогодні я визначусь з тим, що я буду знімати і як я буду це знімати. Так, ну, приблизно. Де мої книги? Класно в коміксах те, що там вже готові ракурси і сцени. Тобто ти просто береш і перезнімаєш. Можна спробувати з цього, щоб ще спростити собі задачу. Може мені спершу і прочитати? Опа, прокрастинація пішла. Спершу, доки я це все прочитаю. Скільки часу у мене, доки я це прочитаю? Блін, ну тут все не на марці. <laughs> Я можу на город вийти? Це буде виглядати як є сцени, люди перезнімають на свій лад, там беруть, там, наприклад, там, літаючий корабель, да? І вони перезнімають, типу, ось літаючий корабель летить, а ось чорна діра.
Оба, затягнуло його в чорну діру. Дійсно прикольно, люди копіюють рух об'єктів в кадрі. Ну, якщо взяти цю сторінку для розгляду, наприклад, я взяв цю сторінку. Видно, ні? Два герої в кадрі. Сцена на Марсі, в сцені присутні механізми. Що можна зробити? Ну, якщо, наприклад, я оберу цю сцену, Марічка може зіграти дівчину, а я можу зіграти доктора Манхеттена. Діалог вже є, він тут прописаний. Тобто все, що треба, це поставити ракурс. Тут часто міняються ракурси дуже, і кадрування міняється. Я би трішки скоротив би, в середній кадр сказав одне слово, а друге слово вже на загальному кадрі, це буде виглядати скомкано. І дуже різко. Навіть сам можу крупняки знімати, як я сам до себе говорю. Просто коли буду дівчиною, я буду розпускати <laughs> волосся і типу до себе говорити. Нехай. Навіть так. Я контроль якості. Я не знаю, як мені механізм зробити. Ну, я можу в Майнкрафті збудувати цю штуку, схожу на це. Або просто скачати якісь рендери. Ну, я не хочу. Ні. Це буде крінжово, вже як є. Я просто вже читав деякі книги, можу взяти з книги, яку я читав, якийсь діалог, щось таке. Або в мене ще ідея є, як я збираюсь на роботу, там встаю, виходжу, втягаюся, виходжу в гараж, там починається робота. Це одночасно можна буде застосувати і для нашої майстерні. Але, напевно, треба почати з цього. Зроблю цей перший крок, а потім буду рухатись далі. Це буде часткове покарання за те, що я так довго прокрастинував. Хоча карати себе не обов'язково. Це щоб мав собі на думці, що я міг тоді надумати щось інше зняти нормально. По цій справі. Reels щодня, це не обговорюється. В наш аккаунт по декору я викладаю Reels і TikTok. Той аккаунт, що по дерев'яному посуду, по плану у нас відправити келих блогеру, який зробить нам рекламу. Безкоштовно, до речі, йому просто сподобались наші келихи. Він написав: зробіть мені келих, і я його прорекламую. Цікаво, яку він зробить нам рекламу, бо келих неймовірний. Показати? А я покажу. Келих дійсно класний, шикарний. Друзі, це реальність, це зараз не графіка якась, це дійсно келих. От незручно вертикальні келихи, вони ж вертикальну орієнтацію мають знімати горизонтальний кадр. Форма неймовірна. Ми хотіли її назвати, ну, спершу я думав, що всі келихи будемо називати расами з ДНД. Людина, ельф, дварф і кентавр. Виглядають вони відповідно, але це якийсь голіаф, наприклад. Але, напевно, це буде як нова лінійка. Ця форма буде називатись Гетьман, можливо, бо вона занадто солідна, занадто. Він водночас і вишуканий, і мускулінний. Келих дубовий з епоксидною смолою натурального кольору, смоли деревної. Коли свіжу смолу цю виділяє дерево, тоді вона приблизно такого кольору. Три тріщини по чаші, всі заляті епоксидною смолою із гравіюванням з нашим фірмовим шрифтом. Келих покритий так само, як і решта наших виробів, гіпоалергенним карнаубським воском і лляною олією. Ми ще не знаємо, за якою ціною будемо їх продавати. Дерево – це такий товар, який треба з усіх сторін показувати. Наприклад, навіть ваза. Тут вона з таким живим краєм. Тут немає його. Тут знову живий край. Це ще більше видно на неопалених вазах. І якогось шаблону текстури нема, вона всюди різна, вона всюди унікальна. Хвостовик артилерійської міни. Ці мінометні міни прийшли до нас не з миром, ми їх не продаємо, ми розігруємо їх. Попередній келих ми розіграли, зібрали, як на мене, достатньо, бо ми поставили таку мету 10 тисяч гривень. Ти скидаєш 100 гривень донат, взагалі тут будь-яка сума. Ми набираємо 10 тисяч, ні, ми набираємо 20 тисяч гривень, і тоді цей келих передаємо в музей. Він з гравіюванням герба. Цей герб нестандартний. Видно, як просвічується епоксидна смола. Це треба подивитись на світло, на сильне світло. Ось тут видно. На сильному світлі видно сильніше. Хочемо передати в музей, так би мовити, до народної власності, і будь-хто зможе прийти і подивитися. Найменш егоїстичний розіграш. Перевірка на альтруїзм. Ти коли скидаєш донат, ти дійсно скидаєш донат. А ми потім цей келих віддаємо в музей. Всі альтруїсти в цій ситуації, крім музею. Музей буде егоїстом. Я можу зняти просто там, ну, взяти в руку там, від першого лиця, зняти, як я його тримаю в руках і щось розповідаю, а Сережа вже буде зніматися серйозно. Бо коли люди бачать обличчя, це викликає довіру. Коли людина говорить до тебе через камеру навіть, це краще, ніж просто викласти фотку, ми розіграємо. Це ж нічого не отак от. Ми розіграємо келих. Ми розіграємо келих. Різниця є? Є. У нас ще є наявність чаш. Ну, чаші приблизно такі. Мисочка для чіпсів, піала для чіпсів. Або для сухариків, для закусок. Вона тут дірява трішки. Піала з декором. Опалення. Якісугі дуб з декором мідний дріт. Всередині ми не опалювали і можна розгледіти дерево. Ну все, тоді я виконую ці всі цілі. Побачимось приблизно через 10 років, доки я це все зроблю. Прокрастинація поки що не вмерла.